В цьому випуску П С Ж та Борнмут нарешті домовились про трансфер Іллі Забарного. Мадридський Реал може оформити трансфер Холанда, для цього доведеться продати зірку за двісті мільйонів. Руслан Маліновський повертається з розкішного асисту за Дженоа. Конкурент Артема Довбика в Ромі висловився про майбутнє протистояння з українцем. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Авторитетний статистичний портал Football Meets Date оприлюднив десятку команд, які, на думку комп'ютерної моделі, мають найбільше шансів потрапити до регулярного сезону Ліги Європи цього сезону. Лідером у цьому рейтингу є австрійський Зальцбург вісімдесят вісім відсотків, другу сходинку посідає турецький Фенербахче вісімдесят два відсотки, який стартує з третього кола відбору Ліги чемпіонів проти нідерландського Феєнорда. Третім йде Рейнджерс сімдесят сім, а київське Динамо шістдесятьма трьома відсотками розташувалось на дев'ятій сходинці. Білосині у першій грі розгромили мальтійський Хамрун Спартанс. Цікаво, що у списку немає донецького Шахтаря, який у кваліфікації Ліги Європи впевнено пройшов фінський Ільвес і в першому матчі другого раунду на виїзді розбив турецький Бешикташ. А вже екс-тренер збірної України Мирон Маркевич поділився враженнями щодо виступів українських команд у Єврокубках. З кожною грою все помітнішим стає вплив нового керманича Шахтаря Арди Турана на своїх підопічних. Гірники поступово стають тренерською командою турецького фахівця. У Стамбулі впадала в очі впевненість гостей, їхнє намагання більш агресивно діяти у відборі в перехідній фазі, не витрачався час на монотонні перепасовки, а розрізні передачі дозволяли знаходити вільний простір між лініями. По-друге, Туран чітко дотримувався спортивного принципу при визначенні стартового складу. Може, раніше ти вважався резервістом, але добре проявив себе на тренуваннях в спарингах, то тепер виходиш в основі. Це я про Олега Очеретька, який з появою біля керма турка став гравцем основної обойми. Щодо цього матчу я був впевнений в перемозі гірників, все ж за Бешикташ грають футболісти, кращі часи яких вже позаду. Та все ж я не очікував від гостей такого домінування, тому респект Турану та його підопічним. На жаль, у Єврокубках інші представники України розчарували. Звісно, можна було б сказати, що Полісся, яке провалилося і минулого року в Єврокубках, пробило дно, проте я не буду цього робити. Я сподіваюся, що житомиряни схаменуться і в наступному матчі візьмуть реванш. Я чув, що після фінального свистка дехто з гравців Полісся зазначив, що команду вибив з колії пропущений м'яч, але я цього не розумію. Невже команда не знала, що в налаштуванні Санта Колома точно не поступатиметься, а без креативних рішень навіть представника чемпіонату Андору не обіграти? Але повторюсь, не хочеться сипати сіль на рани, та дуже сподіваюся, що через тиждень підопічні Руслана Ротаня все ж доведуть випадковість цього фіаско в Словаччині. Ну і щодо Олександрії, яка поступилася також в Лізі Європи сербському Партизану, то тут є питання до клубного керівництва. Чому після історичного срібного злету в У П Л не подбати про збереження ключових виконавців? Я не можу сказати, що в Катовіце місця не були приречені, але в завершальній стадії атаки вони діяли беззубо.
Як я оцінюю шанси українських команд в завоюванні путівок до наступного раунду? Думаю, що динамівці, які свій переможний поєдинок у кваліфікації Ліги чемпіонів проводили дещо раніше на Мальті, та Шахтар продовжать боротьбу за потрапляння до основної групи. Полісся просто зобов'язане пройти далі, інакше це буде просто ганьба. Найгірші шанси в Олександрії, адже доведеться грати в Белграді, де Партизан відзначається непоступливістю. Хоча в складі містян є гравці, яким до снаги стрибнути вище голови та допомогти своїй команді добитися потрібного результату. Вже сьогодні о двадцять першій нуль нуль київське «Динамо» зіграє проти Хамрун Спартанс у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Нагадаємо, у випадку проходу в наступний раунд на киян очікуватиме переможець пари Пафос Макабі Тель-Авів. Тож головний тренер Олександр Шовковський перед матчем поділився думками щодо матчу відповіді проти Хамрун Спартанс. У першу чергу хочеться сказати, що команда готується, але сказати, що гравці готові на сто відсотків, це не буде правда. Ми намагаємося, але ще немає достатньої ігрової практики, щоб говорити, що ми вийшли на пік своєї форми. Ще напередодні першого матчу я казав про те, що одна із найсильніших якостей нашого суперника – це італійський тренер, який уміло керує командою, і вони знають, як хочуть грати. Це одна із сильних сторін цієї команди. Вони показали це в двобої з Жальгірісом, коли змогли після поразки нуль два відігратися в себе вдома та пройти до наступного раунду, де вже грали з нами. Стосовно кадрових втрат, на жаль, продовжують лікуватись Анхель Торрес та Валентин Рубчинський. У нього взагалі дуже непроста травма. Також, на жаль, у цій грі ми не зможемо розраховувати на Віталія Буяльського, в нього є ушкодження, і щоб не робити гірше, ми вимушені його залишити поза заявкою на гру. Предсезонна підготовка Роми почалася не дуже з приємних новин. На старті із загальної групи вибув Артем Довбик. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Бери від гри своє. Італійська преса писала про м'язове пошкодження, а Джан П'єро Гасперіні заявив про перевтому. Українець вже повернувся до занять, але ця дрібна ситуація породила розмови, мовляв, чи витримає форвард ті навантаження, які у своїх командах зазвичай футболістам дає Гасперіні. Також, схоже, в цьому сезоні у Артема буде серйозний конкурент. Рома перемогла команду серії Д Уніпавенсію дев'ять нуль у спарингу, і цей матч став першим за римський клуб для нападника Евана Фергюсона, який відзначився у цій грі покером і асистом. Після матчу ірландський новачок Роми розповів про Артема Довбика та майбутню взаємодію з ним. В клубі багато хороших гравців, Довбик один із них. Сподіваюся, ми зможемо створити гарне партнерство, починаючи з тренувань, а потім побачимо, що буде і яку схему обере тренер. Сподіваюся, у нас буде хороший сезон, і ми переживемо кілька чудових моментів разом. Він повернувся. Український півзахисник Руслан Маліновський записав до свого доробку гольову передачу у спарингу за Дженоа. Вирішальною стала поява на полі українського півзахисника, який вийшов у другому таймі. Руслан за п'ять хвилин до завершення гри пройшов лівим флангом, увірвався у штрафний і елегантно навісив на голову Торсбю, якому лише залишалось спрямувати м'яч у сітку воріт. Як наслідок, вольова перемога генуезців три два, та вітаємо з поверненням нашого Руслана.
двадцятичотирирічний український нападник Микола Кухаревич відзначився забитим м'ячем у матчі першого туру чемпіонату Словаччини між братиславським Слованом та Татраном. Микола відкрив рахунок на тридцять першій хвилині. Цей гол став першим для українців у внутрішньому чемпіонаті та вже другим поспіль за Слован. Нагадаємо, кілька днів тому він забив у матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти боснійського Зірінськи. У видовищному протистоянні лісабонська Бенфіка перестріляла Фенербахче та виграла кубок імені Ейсебіо. У першому таймі підопічні Бруно Лаже забили двічі у ворота суперника, але турецький клуб зумів скоротити відставання до мінімуму. Проте лісабонці вирвали перемогу завдяки точному удару від Енріке Араужу наприкінці матчу. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі, зіграв перший тайм і пропустив один м'яч. Форвард Манчестер Сіті Ерлінг Голанд може перейти в мадридський Реал. Якщо Вінісіус Жуніор покине команду, Флорентіно Перес може спробувати підписати норвежця, об'єднавши його з Кіліаном Мбаппе в атаці. Потенційна сума трансферу може скласти близько двохсот десяти мільйонів євро. Нападник Челсі та збірної Португалії Жоао Фелікс продовжить кар'єру в Саудівській Аравії. Вважалося, що Бенфіка є головним претендентом на португальця, але в останню мить в перемовини втрутився Аль-Наср, за який виступає Кріштіану Роналду. Як то кажуть, гроші не пахнуть, саудівський клуб та Челсі погодили умови трансферу, сума якого складе тридцять мільйонів євро. Французький П С Ж впевнено наближається до трансферу українського захисника Іллі Забарного. За повідомленням авторитетного англійського джерела бі бі сі, французький гранд та Борнмут нарешті погодили всі умови угоди, а вирішальний етап перемовин очікується вже цього тижня. За інформацією джерела, базова сума угоди становить близько шістдесяти мільйонів євро. Водночас Борнмут наполягає, щоб з урахуванням бонусів загальна сума все ж складала близько сімдесяти мільйонів. Сам Забарний остаточно ухвалив рішення перейти в Париж та вже підписав попередню угоду з новою командою, контракт якого буде розрахований до дві тисячі тридцятого року. Наставник парижан Луїс Енріке безпосередньо спілкувався з Іллею, і ця розмова виявилась вирішальною. Український захисник висловив іспанському тренеру свій ентузіазм щодо можливості грати під його керівництвом, незважаючи на конкретний інтерес з боку інших європейських клубів. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, що було б краще для Іллі Забарного – залишитись в Борнмуті та грати в найкращій лізі світу, чи все ж таки перейти до П С Ж.